Що я їм за день, за місяць до змагань? Почнемо зі сніданку. До речі, зацініть мою прекрасну тарілку. Я її зліпила самостійно, а цей біцепс змалювали з мого. М? Снідаю я зазвичай одним і тим самим: рідкий білок, яйця, приправки до смаку та, звісно ж, вуглеводами сьогодні в мене були рис басматі. До речі, користуюсь такими зерошними соусами від Джимбі. Куди ж без солоденького до кави, рисові хлібці з бананчиком та лимончиком зверху. Це одне з моїх улюблених збочених <laughs> поєднань смаків. На обід мені захотілося тушувати трошки брокколі разом з різними приправами, часничком. Взагалі, чим більше ви додаєте в страви ось таких смакових акцентів, тим смачніше вам здається їжа і тим легше їсти її в не таких великих об'ємах, адже все одно тобі смачно. Да-да, таким чином я намагаюся себе обманути. На вечерю, на жаль, в мене вже не залишилось вуглеводів, тож я вирішила зробити собі салат з тунцем та свіжими овочами. Все це заправлено авокадо олією та різними приправками.